Вітаю всіх, моя рубрика «Порада від карт». Сьогодні порада для тих, хто живе за кордоном. Хочу. Давайте так, порада для тих, хто живе за кордоном, що їм робити. Так, ох. Так, це порада для тих, хто за кордоном живе. Так, як завжди, три варіанти. Беремо три варіанти. Вибирайте для себе, на який душа лежить. О. Дивіться, а тут зразу на дні колоди це варіанти, що там робити. Залишатись, не залишатись, де працювати, як працювати. І взагалі це у людини вибір. Це завжди вибір. Вибір – це завжди круто, круто, коли він є. Скажу чесно. І так, перший варіант, що там? Ключ. Це постійне проживання за кордоном. Тобто людина на постійному місці знаходиться, вона вже звикла, вона вже живе, вона вже як вдома там. Це люди, які поїхали до війни, найбільша частина, або ті, хто вже там прижились, працюють, хочуть залишитись, будувати своє життя. Це дуже круто і класно, якщо ви змогли знайти себе. Дуже рада. Другий варіант. Це допомога, підтримка. Це люди, які потребують за кордоном саме допомоги, підтримки, поради будь-якої, психологічної, моральної, фінансової, будь-яка порада, допомога. Тому що людям там дуже важко і за кордоном зараз немає такого волонтерства, немає допомоги, гуманітарки, щоб люди могли звернутися. Але я знаю, що досі є психологічна підтримка. Тому друга категорія, хто вибрав цю карту, вам просто потрібна допомога. Будь-яка. Кожного вона своя, кожного свої потреби. Тому звертайте на це увагу і намагайтесь її попросити. Хто просить, тому дають. Так, третій варіант. А третій варіант – це змія. Це, на жаль, дуже хитрі дії. Можуть надурити десь, можуть кинути на гроші. Тут треба бути дуже уважними, бо тут багато нечесного, нечесні люди, нечесні дії, хитрі маніпулятивні дії. Тут можуть бути проблеми по роботі. Сюди теж можна віднести, що будуть проблемна робота, проблемне житло, може оренда житла бути питання, все що завгодно. Тому треба бути дуже уважними і відслідковувати, що вам кажуть, що вам дають підписувати, наприклад, які умови, все-все-все. Тому дивіться, вам три варіанти, кожен вибрав для себе варіант, кому як випало, чітко, не чітко, пишіть в коментарях. Я хочу, щоб усім було комфортно, хто живе за кордоном, а хто хоче повернутися, щоб завжди повернулись.